Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму українському новому каналі. Раніше цей канал був присвячений а, дизайну, але що змінилось? Все змінилось. Все змінилось, почалось повномасштабне вторгнення. А, я була вимушена поїхати з Харкова, в якому я мешкала. І я опинилась за кордоном. Я опинилась за кордоном, і нещодавно я від, е, відчула, що мені хочеться знову знімати. Мені знову хочеться знімати, але, але тепер ми знімаємо на українській мові. Тепер ніякого російського контенту на цій сторінці не буде, і можете його не очікувати. Так ось, на яку тему я сьогодні хотіла взагалі поспілкуватись, так? На тему того, що я вже два роки в еміграції. Як більшість українців, я переїхала кудись. А куди ж я переїхала? А деякі переїхали по Україні, так? Внутрішньо переміщені особи. А деякі виїхали за кордон, як і я. І вже два роки я не поверталась додому, і за цей час багато чого змінилось в моєму житті. І багато яких а, уроків, взагалі висновків я для себе зробила, так? І тому я вирішила всі ці висновки сьогодні об'єднати в таке коротеньке, сподіваюсь, відео. А, чому я навчилась за ці два роки в еміграції, які взагалі є в мене лайфхаки, як вижити а, за кордоном, так? Як адаптуватись. Тому поїхали. Що, що перше? Саме головне, а, що я для себе винесла, то що з усіх ситуацій є вихід. То що з, з усіма ситуаціями можна впоратись і все можна змінити в своєму житті. Але я маю говорити, то що є речі, які ми об'єктивно не, не під нашою владою це змінювати, так? Є такі речі, як війна, смерть, нещастя, хвороби і так далі, які просто, бляха, трапляються з нами, і ми з цим, ну, нічого, по більшій мірі, не можемо зробити, так? Зрозуміло, там, ми робимо внесок, ми там донатимо, йдемо волонтерити, йдемо в армію і так далі, щоб цю війну закінчити. Але це просто нашого бажання для цього недостатньо, так? Також як недостатньо нашого бажання для того, щоб вилікувати якусь хворобу, вилікувати свою рідну людину. Так, є речі, які а, поза зоною нашої компетенції, так сказати. А є речі, які ми можемо змінювати. І оці речі а, треба дуже добре усвідомлювати. То що коли ви приїздите в нове місце, там, де ви нікого не знаєте, мови ви не знаєте, де жити вам нема де, так? А працювати вам нема де. Тобто ви приїздите повний нуль, отакі от очі, і взагалі не зрозуміло, як це життя своє будувати, і як взагалі е, це зробити. Тобто це, це здається таким чимось е, великим і страшним, і непід'ємним. І так воно, ну, частково і є, так? Я собі в, в мирні е, часи ніколи не могла уявити, що я буду іммігрантом і що мені доведеться взагалі цим всім поратись. Мені все це казалось дуже диким, дуже складним, і взагалі, ну, я не знала, як до цього навіть підійти можна. І що? А життя змусило це все дізнатись. Що вам треба? Вам треба зробити собі стратегію, так? Стратегія виживання за кордоном. І це треба цю всю велику, незрозумілу кучу всього, що ви не знаєте, і вам непонятно, і взагалі і страшно, його треба все розділити по категоріях. Тобто перша категорія буде, наприклад, робота. Що мені треба, щоб знайти роботу? Так, мені треба зробити документи. Що мені треба, щоб зробити документи? Я не знаю. Що мені треба, щоб дізнатись? І отак от ми маленькими-маленькими шматочками це все препаруємо, це все відрізаємо. І в нас з'являється а, покрокова стратегія, так? Куди треба йти, який документ нам треба зробити, а, з ким треба там поспілкуватись, а, куди треба подати це там резюме, щоб знайти роботу, як взагалі це працює. І так по кроку, по кроку, по кроку ми вирішуємо цю категорію. Далі там інша категорія – житло, що мені для цього треба. А, категорія соціуму, дуже важливо соціалізуватись, де я буду шукати людей, так, як я можу там... Тому що імміграція – це дуже самотньо, ти приїздиш, ти нікого не знаєш, так? Тобі треба цих людей десь знайти, а, і з ними побудувати стосунки. Тому і багатьом людям це було невластиве до війни, тому що ми жили в містах, де ми народились, в нас якось е, ці люди до нас липли, е, хтось там зі школи, хтось з роботи, з університету, там, і так далі, і так далі, друзі наших друзів. А тут ти приїздиш, і ти один, і нікого немає, і тобі треба це все робити з нуля. І от саме для цього, щоб не впасти в цю Не впасти в цю паніку, типу, о Боже, що робити? Ні, це так складно, це так важко, я не можу. Я не справлюсь, я не зможу це зробити, все, треба лягти і померти. Тому що в мене немає шансу це подолати взагалі. Ось, щоб такого не було, це треба зробити стратегію. Якщо ти не вивозиш, е, також ти собі пишеш, що я буду робити, якщо не вивожу. Там я телефоную е, своїй, своїй групі підтримці, там я телефоную своїм друзям, або я йду до психолога, або там я роблю такі, такі собі там вправи, дихальні вправи, я роблю, а, я займаюся спортом і так далі, і так далі. Тобто все є відповідь. Треба цю відповідь знайти, і треба розробити собі таку от а, стратегію виживання за кордоном. Це дуже важливо. Другий пункт – це порівняння себе а, з емігрантами іншими, котрі а, приїхали в цю країну до війни. Зараз я мешкаю в США, і я неодноразово стикалась з тим, що люди, які сюди приїхали до повномасштабного вторгнення, а, їм було дуже важко тут адаптуватись, там все зрозуміло, в них, в них були інші проблеми, а, їм було дуже важко достати ці, цей легальний статус і так далі. І я таке чула, що тобі дуже, типу, пощастило, що ти тут. От тобі так пощастило, що ти приїхав на все готове, і що держава про тебе піклується, і тобі документи роблять, і тобі там якась підтримка від держави, і так далі, і так далі. Так ось, я вас закликаю це не слухати, тому що це дуже погано впливає на ваш взагалі ментальний стан. Тому що коли тобі хріново, коли в тебе в країні війна, ти не можеш повернутися додому, і, і так далі, і так далі, і тобі кажуть, що тобі пощастило, в тебе якийсь е, відбувається здвіг. А, тому треба розуміти, що це трошки інше, так? Імміграція, яка була в мирні часи, коли ти обирав країну, там, куди ти хотів поїхати, на це були якісь там перспективи, причини і так далі. І ти туди спокійнесенько собі емігрував для, задля здійснення своїх мрій, амбіцій і так далі. Це трошки інше. Це трошки інше. Ось, тому не треба дозволяти е, іншим вам казати, як вам себе почувати. Ну, це об'єктивно важко, так? Тому не треба себе порівнювати. Ось, е, з людьми, які давно, давно виїхали, які давно емігрували. Пункт номер три.
О, о, це дуже актуально. Сором бути е, за кордоном. Бути за кордоном – це дуже таке м, полярне відчуття, тому що з одного боку а, багатьом здається, що тобі пощастило, як я вже сказала. А, тобі самому іноді здається, що тобі пощастило, то що ти в безпеці, то що ти виїхав, ти дивишся на все це жахіття, яке відбувається в твоєму рідному місті. От я, наприклад, з Харкова, так, я дивлюсь ці новини щодня. Іноді ти погружаєшся в стан е, якогось сорому. То що тобі соромно, що ти виїхав. Тобі соромно, що інші люди залишились. В тебе є купа нових якихось в житті проблем, так? Е, проблеми, вони, які були, вони залишились, так? Проблеми там, в когось це проблема там в особистих стосунках, в когось це проблема в роботі, самореалізації, проблеми здоров'я. Ну, тобто воно все було, і плюс ще додалась проблема імміграції, тобто ти виїхав за кордон, це ще додатковий такий слой цього, і ще поверх цього ми додаємо так от, крошимо сором. Сором за те, що тобі безпечно. Сором за те, що тобі важко, те, що ти собі дозволяєш казати, ти знаєш, мені важко. І іноді ти не можеш це сказати людям, тому що ці люди, твої близькі, вони перебувають в Україні, і їм також важко, і в них інше важко. В них важко, тому що їм небезпечно. Ну, тому що летить, летить на тебе шахед, чи летить на тебе ракета. І це об'єктивно, об'єктивно це треш, так? А, і ти не можеш навіть поділитись своїм важко, тому що ти знецінюєш свої проблеми на фоні того, що, що відбувається в Україні, що відбувається з твоїми друзями, рідними і так далі, які залишились. Але а, такий в мене є для вас приклад. От у вас болить зуб. Чи вам від цього хріново? Чи вам від цього погано? Так. Чи він об'єктивно болить? Так. Чи є люди, в яких дуже сильний якийсь біль, онкологія чи ще щось? Так. Чи їм гірше, ніж вам? Так. Чи це значить, що ваш зуб від цього перестає боліти? Ні. Як взагалі це між собою пов'язано? Тобто ваші страждання, навіть якщо вам здається, що це повна фігня, в порівнянні з тим, що відбувається в інших людей, вони ніяк не залежать від цих інших людей. І вони ніяк від цього не зменшуються.
Зрозуміло, що комусь гірше. Зрозуміло, що трагедії відбуваються кожного дня в Україні. Але від того, що зі своїм больним зубом ви собі скажете, та це взагалі фігня, от у інших е, гірша ситуація, ну це ніяк вам не допоможе, на жаль. Що ви думаєте, зі мною трапилось? В мене сів телефон і вимкнувся. Все, як я передбачувала. Я тільки така розумна в інтернеті, розумієте, роздавати свої поради, казати, що цей сором, він такий токсичний і так далі. Його не треба відчувати, але, але я сама йому е, підвержена, і я сама е, так себе почуваю. Моя порада – це хоча б це усвідомлювати і розуміти, що це токсично, і що воно ніякої користі вам не несе. І воно не несе ніякої користі оточуючим. І ті, тим, кому гірше, воно також не приносить нічого хорошого, воно їм не несе. Друзі, якщо ви відчуваєте сором, якщо відчуваєте, що, що комусь гірше, то найкраще, що ви можете зробити, це комусь допомогти. Так? Це може бути донат, це може бути волонтерство. Не обов'язково знаходитись в Україні, щоб бути волонтером, так? Можна допомагати тим, хто поруч. А, можна допомагати іншим мігрантам. Можна допомагати тим, хто залишився в Україні. Ось. А, завжди дія допомагає від цього. І стан вирівнює. І ти відчуваєш, що ти зробив щось. Так? Краще зробити щось, чим не зробити нічого. Тому донатьте на Зе Се У. Слава Україні! І пишіть мені в коментарях, а, з чим ви стикались в своїй імміграції, і як взагалі ви це долаєте, і які поради ви можете додати до мого списку порад. Тому всім пока!